Всіх вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як ми е, формуємо гнізда в зиму. Осінню формировку я вже вам показував, сьогодні зимня. Всі рамки, які будуть лишні, ставимо за заградительну. І обов'язково треба дивитися, щоб там не було розплоду, бо бджоли перелізуть всі на розплод. Зараз будемо дивитися, скільки вуличок займають бджоли. Так, одну вже забираємо точно, бачите? Тут їх небагато бджолок. О, так, це вже залишаємо. І з тої сторони дивимося, що там робиться. І з цієї сторони, ось дивіться, вони не покривають, тут їх дуже мало. Теж забираємо одну рамку. По ітогу у нас тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Дві ми із них забираємо. Залишається шість. Крайні рамки будемо прокалувати отаким карандашиком саморобним. Ну, як сверло на десять. На край ставимо рамку, желательно чорну, на самий край, лівий край. Сюди отак от. Все одно бджіл тут не буде. І прокалуємо її в двох місцях. Ось раз, ну і два. Так як оператор я один і розказчик. Е, і що вийде? Якщо бджоли тут застрянуть, коли буде тепло на крайню рамки, вони все одно перелізуть в гніздо. Ставимо цю рамку на край. Другу рамку ставлю з медом. Третя рамка з медом. Тільки один нюанс. Бачите, друга рамка стоїть медом більше до мене, а цю третю перевертаємо навпаки. Отак от, щоб мед був на ту сторону. Четверта рамка як і стояла, так і ставимо. П'яту рамку знов перевертаємо в іншу сторону, бачите? І ставимо все отак от. І шоста рамка з медом ставимо так, як вона і стояла. У нас залишилось, як ми посчитали, дві рамки, які ми повинні убрати. На цих рамках залишилось трохи меду і вона трохи біла. Краще темнуваті рамки залишати на зиму. Последню і предпоследню рамку робимо два прокола, щоб бджолки пролазили в гніздо, коли буде холодно. П'яту і шосту рамку прокололи, це последню і предпоследню. І ті дві рамки, які ми будемо забирати, чого будемо забирати, тому що тут мало меду. Отак ми формуємо гніздо на зиму. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня!